Добрий день! Вам чимось допомогти?
Ой, чула б тебе наша мама. Слухай, я не душніла, але я не хочу знову вигрібати за тебе у батьків.
Птаха ви шукаєте! І що вам треба? І взагалі, ми чекаємо гостей. Вам вже час, давайте.
Ті-ті! На чотири пальці вище.
А мітіль на чотири з половиною. Ну, і світла. Скілечки не нагадую, я фея. Фея Берлюнда.
Фея! А ми тоді ці ваші ельфи!
Спимо чимало.
Коли життя скінчилось, не зле й поспати.
Ой, не зле.
То виходить, що ви померли не насправді?
Минулого разу я спекла тобі сливовий пиріг. Ой, так поспішала, що зовсім безсила. Що з тобою, дитинко? Здається, здається, на День усіх святих, як ото били церковні дзвони, пам'ятаєш?
А, чекайте, але на День усіх святих ми були дуже сильно хворі, і ми точно не могли з дому виходити.
Точно.
А, але ж ви.
Аж ніяк.
А чого він не синій?
Тільтілю, чого він почернів?
Е, я не знаю. Це ти щось наробила.
Я нічого не робила, я ж з тобою була.
Пішли до душі світла.
Ми перевіримо, чи є там синій птах, і назад.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Зачекайте, зачекайте, не треба, не треба поспішати і відчиняти ці двері. Я гадаю, я гадаю, спочатку треба подивитися.
Таке?
Ви що? Ха-ха-ха-ха! Не впізнаєте мене?
Ні.
А, зрозуміло. Ха-ха-ха. Ходімо.
А це що за товсті пани?
Земні блаженства.
Всі, всі, тисяча! Вони бажають мені, вони вони товстіше за мене. А, я не можу. Слухайте, а солодощі, солодощі, ось найголовніша справа на цьому столі.
Та які солодощі, яка дичина?
Здоров, Тінтін! Здоров, Тінтін!
Я, звісно, радий, що нас сюди впізнають як рок-зірок.
Років дванадцять тижнів і дев'ять днів.
Ого!
Привіт, Тінтін!
Привіт.
П'ємо і живемо разом!
А, прикольно. Знаєте, що ваше ім'я?
Отже, я ватажок.
А вам це не набридає?
Що, крихітко? В житті немає інших розваг.
Але вона не співає. А ви взагалі хто?
Я?
Ой, а ви нагадуєте нам е, нашу сусідку, як її? Б.
День, день, дивляться один одному в очі, цілуються та прощаються. Кажуть, вони зможуть піти разом.
А, а цей рум'янощокий хлопчик, який постійно смокче пальчика.
О, він переможе смерть.
Тримай. Повертаю тобі твою плівку. Так. Я оберігав її. Всю нашу небезпечну мандрівку.
Молодець.
Дякую. Але ми не молодці. Ми не знайшли синього птаха.
Буде далі. На землі на них чекають матері.
Так, ви хто такі? Я вас не звав. Вас не розписую. Хто пустив сюди?